Учні мого класу та я щиро вітаємо вас у Яцьковицькій філії опорного закладу Балашівський ліцей. Ця рідна маленька сільська школа стала початком мого великого життєвого шляху. Саме тут я пішла до першого класу. Саме тут вчаться здібні та найкращі здобувачі освіти та працюють найкреативніші агенти змін, що будують нову українську школу. Серед них і я, вчитель початкових класів Світлана Федорівна Боровець. Закінчила Сарненський педагогічний коледж та Рівненський державний гуманітарний університет. Ще під час навчання у педагогічних закладах я чітко зрозуміла, що пішла правильним шляхом, і школа – це моє. За моїми плечима чималий педагогічний багаж. Я є спеціаліст вищої категорії, маю звання вчитель-методист. Моя робота подобається тим, що я маю можливість формувати у дітей бажання вдосконалюватися, ставати успішним. Постійно наголошую учням, що головне у навчанні не бути кращим за когось, а стати сьогодні кращим за себе вчорашнього. Освітній процес здійснюю з урахуванням психологічних особливостей учнів молодшого шкільного віку та відповідно до вимог його нормативно-правового забезпечення, у тому числі в умовах воєнного стану. Дотримуюся педагогічної етики, сприймаю кожну дитину такою, якою вона є. Популяризую здоровий та безпечний способи життя, незалежно від обставин. Знаю законодавчі вимоги щодо збереження життя і здоров'я дітей під час освітнього процесу, в тому числі в умовах воєнного стану. У разі повітряних тривог реагую спокійно і без паніки, оскільки знаю відповідний алгоритм дій, у більшості випадків можу надати домедичну допомогу при потребі. Дитинство має бути щасливим для кожного. У попередньому класі навчалася дитина з особливими освітніми потребами. Разом з асистентом вчителя, командою супроводу та батьками ми намагалися створити середовище, у якому кожна дитина почувалася комфортно. Навіть зараз, коли в моєму класі таких дітей немає, я сприяю формуванню толерантного, дружнього ставлення до всіх. Важливо, щоб діти вчилися розуміти та підтримувати одне одного, залучаю учнів класу до співпраці та взаємодії з ними.
Також ми з учнями активно беремо участь у благодійних акціях «Щедрий вівторок» та «Кулькова лотерея», збираючи кошти для дітей, які потребують допомоги. Враховую індивідуальні особливості учнів, у тому числі дітей, які отримали психологічні травми унаслідок військової агресії. Наш клас не втрачає зв'язок з однокласницею, яка через війну вимушено поїхала до Польщі та навчається на сімейній формі навчання. Ми спілкуємося, підтримуємо її та ділимося новинами. Створюю умови для згуртування дитячого колективу, формую навички взаємодопомоги і співпраці, сприяю адаптації дітей з числа В П О до дитячого колективу. Створюю в класі психологічний комфорт, застосовую вправи на зниження стресового стану учнів, вибудовую довірливі відносини з усіма дітьми. Знайомлю дітей з ознаками булінгу, причинами його виникнення та наслідками. Застосовую різноманітні методи та прийоми оцінювання навчальних досягнень учнів, формую у них навички самооцінювання та взаємооцінювання, навчаю аргументовано висловлювати свої думки. Розвиваю критичне мислення та мовно-комунікативні вміння під час інтерактивних форм навчання. Використовую рольові ігри, дискусії, крісло автора, метод шість капелюхів, прийом прес, займи позицію та інші. Формую в учнів вміння самостійно працювати з різними джерелами інформації. Дотримуюся правил безпеки в цифровому середовищі та навчаю цьому своїх дітей. Важливими аспектами є мережевий етикет і академічна доброчесність. Пояснюю принципи чесності, вчу коректно працювати з інформацією, наголошую на неприпустимості використання чужих матеріалів без дозволу та порушення авторського права. Для цього організовую квести та тренінги, такі як «Чесному всюди честь» і «Сердечко справедливості». У класі створений кодекс честі. Прагну бути для дітей прикладом, чесно виконую свою роботу, перевіряю інформацію, дотримуюся авторських прав. Знаю законодавчі вимоги щодо збереження життя і здоров'я дітей під час освітнього процесу. Під час дистанційного навчання дотримуюся санітарно-гігієнічних норм організації навчання, зокрема щодо режиму роботи з цифровими пристроями. Ціную свою роботу за можливість формувати в учнів прагнення до саморозвитку й успіху. Постійно наголошую, головне в навчанні не змагатися з іншими, а щодня ставати кращою версією себе. Сучасне навчання – це поєднання медіа і мультимедіа, психології та цифрових технологій. Воно виходить за межі класу, стає частиною повсякденного життя, інтегрується в застосунки, ігри та освітні платформи. Люблю використовувати цифрові технології на уроках. Інтерактивна дошка, гаджети, онлайн-платформи та інтернет-сервіси значно підвищують мотивацію учнів. Вони прагнуть навчатися швидко, ефективно, мобільно, І, що найголовніше, із задоволенням. Створюю інтерактивні вправи на онлайн-сервісах Learning Apps, Kahoot, WordWall, а також тести на освітньому порталі «Наурок». Освітній процес здійснюється за програмами, розробленими під керівництвом Олександри Савченко. Освітнє середовище створює з дотриманням вимог безпеки життєдіяльності, правил санітарії та гігієни. У класі є достатня кількість стільців та мобільних столів, які відповідають санітарним вимогам. Під час навчального процесу парти перегруповуємо по-різному. Дітям зручно працювати індивідуально, в парах і в групах. Головне, я маю змогу одночасно бачити всіх учнів. Особисті речі діти зберігають в індивідуальних шухлядах. Матеріали у навчальних осередках логічно згруповані, підписані. На стінках кімнати розміщені наочні матеріали, присвячені темам, які вивчаються. Ранкові зустрічі проводимо перед дошкою в центрі класу. Є невеличкий куточок для відпочинку або ж спокійного обговорення. Також тут можна почитати книгу з класної бібліотечки, яка постійно оновлюється. Саморобна офтальмологічна фізкультхвилинка сприяє покращенню зору та забезпечує відпочинок для очей. Навчальний простір мого класу є мотивуючим і надихаючим. Дизайн класу заспокоює і викликає позитивний настрій. Основою концепції нової української школи є педагогіка партнерства, що спрямована на побудову довіри між школою, учнями, батьками та суспільством. Переконана, що взаємодія між учителем, учнем, батьками та адміністрацією школи є ключовою для визначення індивідуальних освітніх траєкторій та їх реалізації в навчальному процесі. Активна участь батьків у батьківських зборах, тренінгах та всеобучах сприяє згуртованості класного колективу, а спільні свята, волонтерські проєкти, конкурси доводять – разом краще. Окремо хочеться відзначити, що наші батьки та діти активно беруть участь у допомозі військовим. Так, до Дня Святого Миколая ми разом готували посилки для дядька однокласниці та його побратимів, військовослужбовців, серед яких був Грінчук Андрій Петрович. Згодом він відвідав дітей, подякував їм за підтримку, подарував прапор сорок сьомої бригади та пригостив солодощами. Також у нас відбулася онлайн-зустріч із нашим молодим односельцем Миколою Боровцем. Він звернувся до дітей із натхненними словами про важливість спільної праці на шляху до перемоги, наголосивши, що саме діти – це майбутнє, яке вони зараз захищають. Я прагну вибудовувати довірливі стосунки з дітьми та батьками, бути для них не лише вчителем, а й другом.
Разом ми спостерігаємо, досліджуємо, експериментуємо, проєктуємо, навчаємося співпрацювати, змагаємося, подорожуємо, відпочиваємо та розвиваємося, вчимо і вчимося. Нестандартні інтегровані заняття допомагають підвищити інтерес учнів до навчання, роблять уроки більш захопливими та змістовними. Щирість, відкритість, доброта та любов окрилюють моїх вихованців. Разом зі своїми учнями я почуваюся щасливим учителем, адже знаю, що вони запорука нашого гарного майбутнього. Мої діти постійно беруть участь у різноманітних олімпіадах та конкурсах, математичному кенгуру, природознавчому геліантус, олімпіадах на всеукраїнській платформі «На урок». Циганчук Соломія є постійною учасницею творчих конкурсів читців-декламаторів всеукраїнського рівня. Вона нагороджена дипломами другого ступеня у другому всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості, присвяченому пам'яті Тараса Шевченка «Думи мої думи» від освітнього порталу «Алаба» і у другому всеукраїнському творчому конкурсі до Дня Святого Миколая від творчого об'єднання «Перлина мистецтв». Дипломами переможців нагороджені також Прокопчук Валерія, Мельник Тимофійко та Циганчук Соломіка за свої роботи у другому всеукраїнському творчому конкурсі, присвяченому пам'яті Катерини Білокур. Всеукраїнський благодійний фонд «Діти – наше майбутнє» нагородив дипломами другого ступеня моїх учнів Боровця Артема та Мельника Кирила за участь у конкурсі малюнків та листів до Дня Святого Миколая. Дипломами переможців також нагороджені Клепчар Артем і Друховець Олександра у третьому всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості до Дня захисників та захисниць України «Перемога» в номінації «Малюнок». Гіпсова скринька для прикрас, виготовлена Ковальчук Іванною разом з батьками, посіла перші місця на районному і обласному рівнях. Зараз її робота проходить етап всеукраїнського рівня в Києві. Роботи моїх дітей опубліковані у збірці міжнародних громадських учнівських читань «Я голосую за мир», які організовувалися на базі Міжнародного гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Я є керівником методичного об'єднання вчителів початкових класів нашого опорного закладу. Засідання намагаюся організовувати у формі воркшопів, круглих столів, дискусій, творчих лабораторій. З метою розвитку професійних компетентностей проводжу зустрічі з провідними педагогами України. Розробила програму подолання освітніх втрат в початковій школі для вчителів нашого закладу, а також у інструкції з безпеки життєдіяльності під час роботи в кабінеті початкового навчання та безпеки життєдіяльності учнів початкових класів.
Я є учасником творчої групи регіонального інноваційного проєкту «Методична система Василя Сухомлинського в новій українській школі». Разом з дітьми створила два відеододатки до його творів, згрупувавши їх у збірники «Осінь і зима». Наразі працюємо над весняним і літніми випусками. Публікую свої матеріали на педагогічних платформах «На урок» та «Всеосвіта». Свої творчі доробки розміщую у власному блозі. Я мала можливість відвідати фінську школу, ознайомитися з організацією навчального процесу та її освітнім наповненням. Перейняла важливий досвід, який намагаюся адаптувати у своїй педагогічній практиці. Постійно перебуваю у пошуках нового, креативного, цікавого. Для цього займаюся самоосвітою. Проходжу курси на педагогічних платформах та при обласному інституті підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Беру участь у тренінгах і вебінарах. Серед них перша домедична допомога в умовах війни, базова психологічна допомога в умовах війни, онлайн-безпека, навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів, практичні навички подолання стресу, психологічна підтримка та розвиток стресостійкості під час навчального процесу, робота вчителів початкових класів із дітьми з особливими освітніми потребами. Після вебінару, присвяченого Дню ментального здоров'я, наш клас взяв участь у встановленні загальнонаціонального рекорду у найбільшому всеукраїнському онлайн-флешмобі. У дві тисячі двадцять другому році успішно пройшла сертифікацію педагогічних працівників відповідно до професійного стандарту «Вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти». Після проходження підвищення кваліфікації за програмою «Підготовка експертів до оцінювання професійних компетентностей учителів початкових класів» у дві тисячі двадцять четвертому році уже сама сертифікувала учасницю з Чернігівської області. Прагну підвищувати компетентності педагога, рухатися вперед разом зі своїми школярами, майбутніми патріотами України.